Всім привіт! Вчора випустив я відеоролик по налаштуванню кліпера на TV-боксі, і сьогодні вирішив я використати цей TV-бокс. Ось вчорашня платка. Значить, вчора я скомпілював бінарник. Тут плата MKS Robin Nano V3, така ж сама, як стоїть в шостому приводі. Тільки в приводі там якась своя конфігурація, тому бінарник сюди зашивається Robin Nano V4, чомусь називається, тут Robin Nano V3. Поставив, прошив, все чудово, при тому, що конфігурація тут, точніше механіка тут HBOT, конфіг я не змінював, і рухи осей чудово працюють, нічого міняти не довелося, все працює точно так, як треба. Тільки налаштував драйвера, тут 2225 я поставив, і не налаштував тільки єдине, що це екструдер. Пізніше трішки займусь цим, тому що поставив підкалібровку і проблемка вилізла. Раніше тут я використовував блок живлення власний, блок живлення 24 вольта і 3 ампера, здається. І його, в принципі, було на Марліні достатньо. Працювало воно добре, стіл тут невеликий, в принципі, він нагрівався і нічого страшного не було. На кліпері я запустив підкалібровку стола і чомусь вибило по живленню. Поставив в розріз ось такий MOSFET, і все одно проблема не вирішилася. Думаю, проблема в живленні, тому я використаю зараз, в мене в наявності є 12 вольт і 20 ампер блок живлення. Подивлюся, чи проблема взагалі в цьому. Якщо в цьому проблемка, то я з п'ятого приводу візьму блочок, там 24 вольта і 10 ампер, здається. Використаю його. А так, чудово працює. І ще, до речі, я вчора говорив про те, що буває таке, що плата вилітає в помилку по живленню. Не знаю, з чим це зв'язано, у мене на шостому приводі така проблемка була. І зараз я там, скоріш за все, точно так само зроблю, як тут. Я тут помітив, тут є джампер, і тут написано USB Power On-Off. Цей джампер стояв в Off, і здається, він на шостому приводі точно так само в Off стоїть. Я поставив його в On, і при тому, що стіл видав нам помилку по живленню плати цієї звідси, плата не виключилася. Команди йшли далі. Це є плюсом, я думаю, навіть від скачків. В принципі, головне, щоб плата управління не вилітала, щоб оця плата не виключалася, і наш комп'ютер, наш хост бачив, що тут постійне живлення є. Навіть якщо невеличкий скачок буде, то вона не виключиться, бо є якісь мінімальні невеличкі скачки по напрузі, і просто цей принтер у мене декілька разів вже зупинявся. Тут, правда, я вчора сказав, що я блок живлення замінив.
Але часом таке буває все одно. Блок живлення цю ситуацію не спасає. Не знаю, з чим це зв'язано, можливо, якісніший блок треба, чи що, поки я так і не вияснив, в чому проблемка. У мене таке і на Raspberry було, тому я не грішу на TV Box, що в ньому причина. Ну, а поки ось якось так. Зараз попробую вирішити проблемку і покажу, як ця машинка друкує. Так, все-таки я був правий. Діло було в живленні. Поставив я блочок, все-таки знайшов його. Ледь знайшов. Поставив тестовий такий варіантик для блока. Тут просто небезпечно 220 приходить. Трохи так собі не дуже, не дуже є безпечно. В принципі, якщо тут ніхто лазити не буде, то нічого страшного, треба кришечку знайти або надрукувати нову, бо не пам'ятаю, де вона. Зробив ось такий навісний монтаж. Під'єднав це все сюди. Джампер тут, до речі, лишив і запустив нагрів столика. Столик нагрівається, все чудово, такий маленький. 190 на 190. Область друку в цього принтера 110 по осі X, тобто звідси туди вправо, 130 по Y і 130 по Z. Зараз я відкалібрую під стола. До речі, дуже швидко нагрівається. Нагрівся, прямо можна сказати, моментально. Відкалібрую під стола, відкалібрую зараз екструдер і можна буде ще спробувати відкалібрувати екструдер, двигун екструдера, подачу. Відкалібрую подачу, внесу всі ці дані і, в принципі, можна буде в курі створити новий профіль і спробувати якийсь тестовий кубик надрукувати. Покажу результат. Поки калібрується під, ніби все нормально, живлення не пропадає. Я згадав, що я купував ось такі наборчики для цих плат. Набори радіаторів. Це взагалі для Raspberry, я так розумію. Одна велика і дві маленьких пластинки радіаторів. Тому я на ПЗУ наклеїв одну, на процесор велику, а маленькі наклеїв дві на ОЗУ. Я недавно замінив собі процесор на ПК, тому ось додав сюди такої термопасти і думаю, буде нормально.
Треба буде ще сюди кулера зробити, так само, як я на шостому приводі зробив. Можливо, точно так само зроблю. Або просто його поставлю сюди знизу, щоб цей верхній кулер обдував повністю і цю плату, і ту нижню. <clears throat> В принципі, все так навісне. Мені цікаво, я раніше їм друкував і непогано друкував. Цікаво, як він зараз себе покаже. Так, що я можу сказати? Запустив я перший друк. Прискорення 3000. Здається, він витримує все це без всяких питань. Екструдер я налаштував. В принципі, я знаю, все працює. Якість друку подивимося трішки пізніше. Ну, поки я не чую сторонніх шумів. Працює він цілком непогано, пластик PG. Ну, побачимо результат. Так, у відкатах ніби двоєчка нормально, можливо 2,5 треба буде навіть поставити, тому що це Bowden. Довжина невелика, але одиничка малувато там видно було. Потім знизу ще я покажу вже модельку по ітогу. Знизу там не треба дивитись на якість, по Z-offset я трішки грався, тому що стіл у мене, як бачите, з пластика зроблений. Нагрівається, ну і його трохи вигинає, він не прочний. Треба буде його лазером уже пізніше, буде тепліше, розчехлю лазер. І пізніше виріжу собі з акрила. У мене 8-мм акрил є. Я думаю, можна буде вирізати сюди стіл. В принципі, такий принтер непоганий для домашнього користування. Цілком круто працює, я вам скажу. Тому, кого цікавить, можете, в принципі, звертатися. У мене, здається, залишилися всі повністю запчастинки. Це репліка H-бота, здається, чи як він правильно там називався. Десь я колись давним-давно я побачив і просто вже під себе трішки переробив його. Цей блок живлення буде знято, тому що він заслабкий. Цей блок живлення, скоріш за все, на ньому і залишиться. Трохи нагрівається, але кулер не включається. Десь, не знаю, якось його закріплю, можливо, з цієї сторони. На гвинтики просто він тут заважати не повинен. Закріплю. А ця плата просто буде збоку лежати. І треба буде ще ніжки. Я все-таки з п'ятого приводу візьму резинові ніжки і сюди закріплю, щоб нічого більше не вигадувати. Та й, в принципі, все працює дуже круто.
Поки мінібот друкує, я заліз в шостий привід і побачив, що все-таки оцей джампер, про який я говорив, він стояв у положенні OFF. Він вмикає живлення від USB Type-B. Коли ми підключаємо до TV-бокса плату, то плата принтера має живитися від TV-бокса, від цього роз'єму. Зараз вона живиться від цього блока живлення, там перетворювач напруги стоїть, який перетворює в 5 вольт напругу з 24 і живить контролер. По ідеї це нормально має бути в стоці, але на кліпері, як видно, це ненормально. В декого теж така проблемка буває, що вибиває. Я замінив цей блок живлення, частково воно виправило проблему, деколи, ну, тобто рідше стало вибивати. Але я думаю, все-таки проблема в живленні, в цепочці живлення звідси. Тому, якщо підключити ще додаткове живлення від TV-бокса, я думаю, воно буде стабілізувати цих 5 вольт і цих вилітів більше не буде. Побачимо, протестуємо. Зараз, от, до речі, TV-бокс підключений. Тут джампер стоїть в положенні включено. І зараз живлення йде від TV-бокса додатково і від цього блока живлення. Блоки живлення, до речі, тут однакові, що від 5-го, що від 6-го привода вони однакові. Тому треба буде затестити цю функцію. Я думаю, що все-таки проблемка була в цьому. Тому хто стикався з цим, з вильотами кліпера на TV-боксах, майте на увазі, спробуйте такий варіантик ще. Ну і все, зараз я буду закривати кришечку і потім пізніше трішки протестимо. Ну а зараз ось процес іде. Друкує красиво, до речі, і досить швидко. Побачимо, яка різниця між курою. Кура сказала, що 2 години, здається, цей стаканчик має друкуватися. Побачимо, скільки по факту надрукує. Зазвичай в шостого привода різниця десь хвилин 20-30. Завершив він друк. Жовта запчастина на маленькому принтері, біла запчастина на шостому приводі, для того, щоб подивитися, чи можна двохкомпонентні запчастини друкувати одночасно на двох принтерах, чи будуть вони сходитися. Сходяться вони чудово, кришечка накручується круто. Ось така якість друку. Надрукував він чудово, зауважень взагалі ніяких немає до нього. Тому я повністю всі запчастини, список запчастин куплених, надрукованих я зберу в один пак і обов'язково з вами поділюсь. По вартості, хто цікавився, це було десь років півтора, мабуть, назад, а можливо й два вже. 2 роки назад я його збирав.
Він на той час мені обійшовся в 6500 гривень. Це повністю з усіма запчастинами. Мотори, фідер, плата, блок живлення, профіль, всі друковані запчастини і так далі. Все це обійшлося мені в таку вартість. Тому я для себе колись вирішив, що куплений принтер набагато краще, ну тобто простіше мені купити принтер, який 100% збирається якісно, припустимо, от шостий привод, він цілком якісно зібраний і друкує прямо з коробки, тут нічого не треба додати до нього. Тут багато нюансів є. Можливо, десь несоосні ці дві каретки, ось Y будуть. Буває таке, що на саморобних принтерах вони трішки на перекос стають. Через перетяжку ремнів чи не знаю, по яким ще причинам буває таке, я таке бачив не один раз. Потім профіль буває теж десь один довший, один коротший, десь відріжеш нерівно, ну і так далі. Тобто треба ще безліч інструменту для того, щоб зробити якісно всі ці запчастини. А ні, треба в когось замовляти зразу, щоб воно було порізане в точних розмірах. Також цю верхню пластину я б хотів би з акрила, тому що вона не дуже тут така і прочна, насправді, міцна. Тут теж перемичка осі X, на якій рельса стоїть. Я її теж друкував з пластика, там, здається, 8 мм я зробив, щоб не прогиналася. На такому маленькому принтері це не проблема, якщо принтер буде вже більший, то теж його бажано з акрила якось зробити 8 мм, а то й 10. І всі такі плоскі речі бажано зробити з акрила. <clears throat> Також було б непогано його зашити, але через те, що тут навісний такий монтаж плати, з цієї сторони теж блок живлення буде новий цей висіти. Також треба ще надрукувати кріплення до цього модуля, куди 220 кабель вставляється. Ну а так, в принципі, все нормально, тут екранчика тут не буде. Фідер подачі пластика, ну хай тут висить, він, в принципі, мені не заважає. Тому радити збирати такий принтер, я навіть не знаю, чи потрібно вам таке радити. Так просто, коли немає що робити, так як мені, припустимо, просто не було що робити і хотілося щось своє цікаве і невелике. Ось такий портативний принтер, який можна з собою, в принципі, навіть взяти в будь-яке місце, машину поставив, багато місця він не займає, десь якщо переїжджаєте кудись на місяць чи два, то, в принципі, займатися ось таким хобі можна з цим принтером спокійно.
Його вистачає, самі бачите, що друкує він досить непогано в домашніх умовах. Використовувати його, я думаю, доцільно буде. Під замовлення робити якісь запчастини, ну, я не впевнений в цьому принтері на 100%. Але спробувати можна, чому ні. Ну і наостанок скажу, що всі STL-ки я зберу повністю у Fusion, зберу цей принтер точно в розмір в розмір такий, який він є, з усіма запчастинами. Це все буде, весь цей проект буде у Fusion, можна буде порухати осі, подивитися взагалі, як він працює. І всі STL-ки теж будуть в окремому паку. І їх можна буде як у Fusion побачити і змінити при бажанні, щось поправити, припустимо, ось ці отвори. Тут були 5-мм, я розсверлював на 6 мм. Тому що тут отвір в профілі з торца, він там був 5,5, здається, отвір. Тому різьбу вийшло нарізати тільки шістерку М6. Тут також додаткові отвори я робив під кінцевик, тому що я планував робити оптичні кінцевики, поставити сюди оптику і оптичний кінцевик поставити сюди на каретку пряму, а тут поставити флажок. Але я трішки зробив по-іншому, у мене тоді оптичних ще не було вдосталь, тому я зробив механічними і зробив ось колгосп такий. Прикріпив сюди на два болтика ось такий кінцевичок, який просто спрацьовує від цього радіатора, чи куди він там торкається, спрацьовує кінцевик. Поки так працює, працює ніби і непогано, я б так сказав би. Оптичний кінцевик стоїть тільки на осі Z. Там на пластині стола є флажок. Стіл надрукований з пластика, тому флажок зразу був теж спроєктований, надрукований. Єдине, що оранжевий пластик оптичний кінцевик не бачить, тому довелося його покрасити маркером в чорний колір. І тут механічний кінцевичок, тут теж мав би цей флажок на цій каретці, він мав би бути подвійний, типу в цю сторону дивитися і в цю сторону дивитися, щоб і по X можна було спрацювання зробити, і по Y теж. Y, до речі, спрацьовує в максимальному положенні. Якщо конфігуруєте кліпер під такі принтери, звертайте увагу, що там треба вказувати максимальне положення на Software End Stop, чи якось так цей параметр називається, точно вже не пам'ятаю. Кутники також ось ці Ці кутники зовнішні чудові, до них ніяких питань немає. Єдине, що б я хотів би, тут така щілина ось видно, що воно не досить рівно зібрано, щоб ось цей кутник він був би суцільним, і він був би зразу такою пірамідкою ішов, щоб можна було ще й знизу законтрити. Тому тоді, точніше, ця вся рама буде набагато рівніше зібрана. Бо такими кутниками це взагалі не варіант. Я збирав як робив? Я ось такими маленькими спочатку це все збирав, щоб воно стало все перпендикулярно. І тоді вже цими просто контрив. Можливо, такий варіант і непоганий, але я кажу, що це не ідеальне рішення, це просто спонтанно до мене прийшла така ідея. Взагалі, той чоловік, який робив, він, здається, знизу оці профілі він не давав, він просто робив з акрилу нижню частину. Нижній плейн такий, і вже до того плейна він кріпив з торця ці профілі. Наскільки це прочніше, я вам не скажу. Також тут збоку в його, здається, теж не було нічого. В його просто були ці стійки. Зверху плейн з акрила, цей, що в мене з пластика, і знизу там теж акриловий такий суцільна пластина. Тут я зробив з пластика, знизу я просто зробив з профіля перемички. Добавив ще жорсткості за рахунок цих перемичок. Хотів ще спереду зробити перемичку, але тоді вирішив, що погано буде доставати модельки, але я дивлюсь, через верх вони непогано достаються. Було в планах зашити його повністю, але теж передумав, тому що навісний монтаж тут деяких плат є. Можна буде переглянути цей варіант, зробити з якоїсь сторони, припустимо, звідси, з цієї сторони зробити місце під плату, щоб всі ці кабеля якось сховати гарно. А з цієї сторони, ну і зашити тут все. І тут дверку якусь одну таку можливо зробити. Але для чого його зашивати взагалі не бачу сенсу, тому що ясно, що в термокамері він друкувати не буде, бо він сам по собі з пластика, тут воно все тікти буде. Пластик, до речі, це ще старі запаси були PlexiWire, здається. Не здається, а точно, це найперші пластики, якими я друкував. Це перший PG від PlexiWire. Чудової якості, до речі, пластик. У мене був жовтий і оранжевий, і оце з них я надрукував. Ці рожеві запчастинки і, здається, цей вороток, він з ПЛА. Вороток, до речі, дуже зручний. Стіл опускати, піднімати. Працює дуже круто. Тут стоїть підшипник, на ньому стоїть ось такий ролик. І двигун через цей ремінь крутить ролик. Він там не треться ні об що, просто на підшипнику крутиться. Знизу нічим гвинт не контриться, тому що сенсу з цього немає. Він просто на вісу, бо цей ролик він зажатий до гвинта, і за рахунок цього ролика все це тримається.
Тримати його знизу ще немає сенсу, так як і на всіх інших принтерах, припустимо, так як і тут зроблено. Там знизу немає контрящої підшипника, так як зазвичай роблять на сапфірах. Може, хтось звертав увагу на Sapphire Plus версії 1.1. Там зроблено так, що гвинти вони знизу на полумуфтах стоять, чи точніше на розрізних таких муфтах, а зверху там ще додатково беруть підшипника і вставляють цей гвинт в підшипник. Для чого вони це роблять, я не знаю, воно не забирає резонансу, воблінгу, нічого воно не робить, тому що стіл оцей в основному він тримається на двох цих лінійних підшипниках, на цих валах. Це його жорсткість. А цей гвинт, він чисто для того, щоб рухати його вверх-вниз. Він ніяк не впливає на горизонтальний рух стола. Ну, геть ніяк, тому що цей підшипник, в його там биття, ну, невеличке, там воно в сотках виміряється, а може і в тисячних. Тому цей гвинт, ну, не дасть такого руху, щоб тут, точніше, підшипники не дадуть столу настільки піти, наскільки цей гвинт може дати йому піти. Тому немає сенсу взагалі його закріплювати в двох точках. Якщо таке бачите на принтерах, так на Ребьорні робили, я знімав їх ті підшипники, тому що вони тільки заважають. Буває таке, що гвинт, він по факту з заводу нерівний, трішки десь у нього є кривизна, і він виляє. Видно, коли він крутиться, він трішки так виляє небагато. І якщо він там ще законтрений зверху підшипником, то майте на увазі, що він просто там закусить і у вас стіл не буде рухатися. У мене таке було на Ребьорні, коли двигуни були підключені не послідовно по осі Z, їх було два штуки, а на два драйвера вони були посаджені, і якось вони не одночасно крутилися. У мене там була така штука. Десь чуть-чуть, я так зрозумів, що один двигун обганяв другий. А чому так ставалося? Чи це через драйвери, чи через напругу, я не буду вдаватися в подробиці, але така ситуація була і дуже частенько закусував той гвинт. Десь там прямо на мікрони він здвиг був, і все, він уже стіл не рухався, чути було, як тріщить двигун і так далі. Тому майте на увазі таку дрібницю. Я думаю, не я один знімав ці підшипники, тому що мав з ними проблеми. Також радіатор. Тут я поставив, здається, він Хімера називається, цей радіатор. Блок нагріваючий, це якийсь аналог Flame Beer.
Чи, можливо, це із Flying Bear Ghost 5, резервний, я вже й не пам'ятаю. Кулера на обдув моделі це звичайні 40 на 10. Тут я хотів якісь сопла зробити, але потім щось подумав так. Думаю, для чого, коли вони можуть і так дути нормально. Нагріваючий блок в носку, тому він не втрачає температури, все нормально працює. Захисти не спрацьовують. Зазвичай буває таке, що блок не встигає нагріватися, включаються ці кулера моментально і остужається блок настільки, що просто в помилку виходить, тому що підрегуляція, дуже великий скачок температури і зразу ж помилку вилітає. Такого тут я не спостерігав, тому так і залишив. Блочок, до речі, радіатор і блочок справляється зі своєю задачею. 245 градусів я вчора дав на PG від компанії LBL. І, як бачите, чудово надрукувалося, ніяких зауважень і питань немає. Фідер поставив звичайний, стандартний BMG. Так, в цілому працює все чудово. Шостого привода в один момент я хотів продати, але все-таки залишив я його. Ну і будемо працювати далі. Я чекаю ще одного принтера. Поки не буду говорити, що це взагалі за принтер. Це неймовірна штука, обов'язково покажу вам. Все, хай щастить вам і вдачного вам друку!